Є певні критерії, по яким можна зрозуміти, чи це любов, чи це страх. Якщо людині навіть страшно уявити, що вона без цього партнера, то це не про любов. Якщо людина страждає у відносинах, страждає більше, ніж отримує цієї радості, то це не любов, це страх. Якщо партнер ігнорує, знецінює, людина залишається в таких стосунках, то це не любов, це страх потерять цього партнера. І мені це про те, що про неможливість втекти, уйти з цих стосунків, да, бо страх залишитися одному, да, страх зіштовхнутися зі своєю цією внутрішньою пустотою, да, що я не витримаю без цього партнера.